Шановні колеги, друзі, хотів би вас привітати з новорічними святами. І хотів вам побажати, перш за все, триматися. Інакше, якщо ви вже не будете триматися, то вже наша Україна точно впаде. Завдяки вам, хліборобам, переробникам, зберігання зерна, експорту зерна, вирощування зерна, завдяки вам країна тримається. Я впевнений, що нас чекає в двадцять п'ятому році бажана перемога цієї жахливої війни. Дякую нашим хлопцям-захисникам, безумовно дякую захисницям, дякую вам велике, зі святами.
Нехай Новий рік вам принесе успіх, розвиток, надійне партнерство. Всі виклики стануть для вас новими можливостями. Гарні врожаї принесуть вам статки. Тримайте баланс. Всім добра, щирості і мудрості.
Бажаю, щоб в новому сезоні елеватори не ламалися, сушарки сушили зерно, щоб витрати на паливо були низькі, щоб у вас були гарні врожаї, а також дуже гарні поклажодавці.
З Різдвом, Новим роком, бажають мира і спокою Україні і всьому бізнесу нашому. Зі святом!
Хочу побажати, щоб наступний рік у нас став дійсно переможним, хоча й двадцять четвертий рік, який ми е, вже проважаємо, також є переможним, тому що як мінімум ми не втратили те, що маємо, нашу державу і наші здобутки. І, звичайно, двадцять п'ятий рік, щоб дійсно був ключовим роком, який в історіях і в підручниках історії України буде записаний як рік становлення нового етапу розвитку нашої держави. І, звісно, Зе Се У і ми всі робимо для те-, для цього все можливе. А найбільший вклад в економічну міць нашої держави вносять всі ті люди, які працюють з зерном, починаючи від його вирощування і закінчуючи його переробкою, торгівлею. Тому вітаю всіх зерновиків і бажаю, щоб все було у нас добре, все буде Україна, і з наступаючим Новим роком.
Бажаємо закінчення війни, щоб кожен українець святкував е, свята новорічні вдома. Е, Бажаємо професійного розвитку. Е, Дякуємо кожному з нас за те, що ми боремось, е, що ми є один в одного, що ми вдосконалюємось, розвиваємось. І бажаємо, щоб кожен рік наступний був краще, ніж минулий.
Хочеться побажати те, чого бажав би собі. От, е, знаєте, якусь таку е, стабільності, е, злагоди, миру в сім'ї, е, Щоб ми, скажімо, в цілому там, наша країна, да, і рухалися е, в правильному напрямку, в правильному на- в напрямку туди, знаєте, цивілізованого світу. Е, тому що, на жаль, іноді так дивишся те, що відбувається, воно таке нагадує якийсь броунівський рух, і іноді здається, що ми не туди йдемо. Ось, тому хочеться, щоб все-таки цей курс був вірним, правильним. Ем, ну і яскравих моментів, приємних моментів, е, ну, мабуть, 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 якось ось так.